Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас 12 лютого, друзі, і як ви бачите, я на льоді. У нас у Львівській області ще є лід, правда, вже він такий крихкий, рихлий, як кажуть, але я якось помаленьку вийшов. Хочу сьогодні половити щучку, окуня, розставити жерлиці. Зараз наловлю скоренько живця, так як сьогодні 12 лютого в нас. Ще до 15-го можна ловити щуку, так що хочу кинути жерлиці. Ну і також буду шукати окуня на безмотилки, на блешні. Так що дивіться, я думаю, сьогодні буде цікаво. Так, друзі, ловлю отакого живчика. 4 штучки з ополонки. Правда, маленький дуже, але ну що зробиш? Хай буде такий. А, ще щось поскубує. Але теж видно такого самого розміру. Чуть-чуть більше, як два тих. О. Ну, для початку поставив коричневу безмотилочку жовтим пузиком на меншому гачку. О, друзі, дивіться, перший такий окунець ловив живця. І от на лісоточку коричневу такий трошечки більшенький вже взяв. Ну, то вже. От є живці 6 штук, зараз піду поставлю жерлиці. Думаю, може де більшого живця зловлю, але той буде завеликий на живця. А лід, друзі, дуже такий тріщить, блін, капець, стрьомний трохи. Тому сьогодні знімаю, як ви замітили, з голови. Тож не просто так. <laughs> Ну ви зрозуміли. В разі чого не хочеться камеру намочити. О, стара лунка з минулого разу моя на жерлицю. Може тут і покладемо зараз. Так, друзі, заряджаю першу. Першу. Ну живець маловатий трохи. Ну що зробиш, ну що зробиш? Буду підловлювати ще. Якщо щось буде більше, то поміняю, але хочу з самого ранку кинути вже хоч яких пару, може бути саме вихід. Раз, два, три. Можливо, і на такого візьме. Він, в принципі, активний. Окунці активні вони. Щука їх теж любить так. Все, йди, друже, йди. Йди нам, принеси таку. А!
Сьогодні, друзі, у нас 12 лютого, ще можна ловити щуку, от-от вже буде вже заборона. І думаю, поки лід тримає, ще то треба їхати. Не знаю, як я сьогодні, чуєте, як я йду, а він просто тріщини пускає. Блін, трохи стрімнувато, звісно. По такому льоді рибалити. Що зробиш? <laughs> Що зробиш? Не йдеш, та й все. Що зробиш, бляха? Та ти рибаки. О, бачите, дивіться. Йо, дивіться, хотів перейти, дивіться, як просідає. Бачите, тріщина. Так, значить, я туди не піду. Буду ставити десь тут. Ну, лід такий на цьому заливі. Сантиметрів 7-8, напевно, ще. Так, друзі, зловив був такого окунця, такий трохи завеликий на живця, скажем, але думаю, блін, та поставлю. Минулий раз таку щуку гарну взяв, можна сказати, на такого самого. 2 360. Хто не бачив відео, можете перейти, подивитися, є на каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. Тоже там окунь такий був. Таку гарну мамочку взяв. Думаю, поставлю, блін. Хай стоїть, а може і на такого. Він буде жвавенький, може і на такого хапне. Тільки його треба добре. Так, хай стоїть, як ви, друзі, кажете. По розміру живця напишіть. Як ви вважаєте, який живець на щуку? Оптимальний розмір. Особливо в зимі. Так, а цю зараз переставлю сюди. Мені здається, що закон великому роті великий кусок працює. Вже неодноразово від рибаків чув. Раз, два, три, чотири. Так. Тут буде менше трошечки. Дивимося, буде більше живець, то прийдемо, поміняємо. Чуєте, як тріщить? На кожен крок. Друзі, зловив такого. О, це вже на живця буде гарний. Хожу до безмотилочку. Отут на цій жерлиці поставлю трошки більшого. Так. Тут є, але він такий малюпенький. О, зараз ми такого. Отакого. О, це вже живець. То вже живець.
А, таку щучку нам принеси гарну. Друзі, подивіться, який карась під льодом, бачите, замерший. Дохлий, о, біліє. То риба, карась, походу, видно. Щось здох. Незрозуміло чого. Не рухається. Так, друзі, взяв блешню, попробую на блешню похожу. На безмотилочку були ще пару покльовок, один зійшов такий на ладоньку десь. І думаю, поставлю я блешню. Спробую на блешню пройтися. Буває, блешні працюють краще, ніж безмотилки. Були в мене такі рибалки. Бачите, і більше окунь попадає. Хоча блешні невеличкі, там от в мене зараз одиничка стоїть в даному випадку 2 см. До речі, такі блешні можете замовити у мене, кому треба. І без мотилочки, лісотки також. Звертайтеся. Ловлять, провірені. От, друзі, на блешню такого живця ловлю. Покльовує, в принципі. Навіть таке дрібне. О, бачите. <laughs> Супер окунь. Зараз виберу, де більше на живця лишу, а де менше повідпускаю. До речі, друзі, хочу сказати, що цього року... О, знов скубнув. Цього року з кльовами щось, ну якось так собі. Не знаю, які фактори впливають на то. Ну, на такий кльов, щоб я попав, цього року навіть і не було. Ну, таке я ловлю цілу зиму, а там більшого було дуже і дуже мало. Хоча минулі зими я на цих водоймах наловлював і гарно наловлював, і на блешні. Ну, а цю зиму я не знаю, з чим то зв'язано, ну, риба, ну, дуже-дуже така пасивна. Напишіть в коментарях, як у вас з кльовом цієї зими. Мені буде цікаво. Ну, от в Житомирській області, там, в Львівській, то, ну, от так собі з кльовом. Ну, буває дні, коли там попадали, але щось дуже і дуже слабенько в порівнянні з іншими роками. Напишіть, звідки ви і як цю зиму у вас з кльовом.
Мені буде цікаво. Та я думаю, кожному буде цікаво почитати в коментарях, де і як, в яких областях клює чи не клює. Так, друзі, в мене перше клювання. 11 година. І бачу, прапорець тільки що мотала. О, бачите, мотає, мотає. Пішла. Ну, не буду спішити. Що ви кажете? Стоїть? Не мотає. О, бачите, помотала, мотає, пішла. Я думаю, що треба пробувати. Треба пробувати. А, це очікування, очікування. О, пішла знову, бачите? Мотає. Так, я думаю, треба пробувати. Опа. Хе-хе-хе. Є, ну правда невелика. Така відпускна, але ж є. Друзі, але ж є. Вчепилася, слабенько вчепилася. Ну така грам 400, напевно. Потішила покльовочкою. А, така. Бачите. 50 точно немає. <laughs> Клас, клас. Ну йди, йди. Йди, маленька. Рости і приходь більшою. <laughs> Супер. Клас, перше клювання. Ну, хотілося б більшу, але яка вже є. Так, що, зараз перезаряджу її. Візьму живчика. Ну, такі, бачите, я ставлю. Ну які клюють, такі ставлю, а що зроблю? І на такого оце я його і зловив, таку щучку. На такого маленького. Нічого, вони жвавенькі. Давай, забільшуй, забільшуй, такі нам не потрібні. Оп! О, друзі. Ху-ху-ху. Дивись, який. Да, о, це вже хоча б чуть-чуть більший. Чорну лісоточку, друзі, взяв. О, це вже окунець. Блін, а як гарно взяв.
Ей, віддай. Пробив йому пасть. Опа. Отакий. Ну, то вже окунь, хоч на окуня похоже. Так. Продовжуємо. Опа. О, дивіться, друзі. О! Бачите? Ще один такий. Ну, попав на луночку, дивіться, які два красені зловив. Да. Супер. Опа. Оп. Пішло, пішло, друзі. Пішло. Так, друзі, у мене знов спрацювання на ту, що я був витягнув. І знов на ту саму жерлицю знов покльовка. Йдемо дивитися. Мотає, бачите? Мотає. Так. Блін, якраз і там на окуня попав з луночки, так покльовує окунець. І тут спрацювання. Знаєте, як на окуня попадаєш, то треба скоренько опускати, поки він стоїть під лункою. Ну і спрацювання хочеться і тут не впустити. <laughs> Да, яка то година у нас? За 15 12, друзі. Стала. Ну, чекаю, чекаю. Чекаю трохи. Друге клювання на жерлицю. Друге, друзі, клювання. І на ту саму, що ото зловив, відпустив. Ну, знов на ту саму. І такий самий малесенький живчик. Може, та сама щука, га? <laughs> Мало ли. Та ладно, що тут треба пробувати. Нема, нема, друзі. Десь кинула. Так, перезаряджаємо. Так, друзі. Провірив жерлицю і прийшов назад на цю ополонку, де зловив от три. Одного меншого поставив на ту жерлицю. Ну, попав десь він тут стояв, такі непогані окунці. Такі мені вже подобаються. То, що я відійшов, не знаю, скільки його тут було. Але цікаво, так попав і, блін, клює, бачите, ну, видно, його немає. Я ходжу. Де попав, то бере. Так, прорубаю тут ще.
Ще пару луночок обов'язково. Так, друзі. Обходив ще лунок 5-6 поряд. І нічого, прийшов назад тут, де зловив. Спробую ще раз. Ну так мені сподобалось цю луночку, прийшов один, другий, третій, менший, ну але все рівно якось так. Чи просто на нього не попадаєш, ніби лунок сьогодні вже теж надубасив, обходив. Ну таке во, як палець, не знаю, штук 25 чи 30 я сьогодні зловив. Так, друзі, на годині за 10 перша. Година обіду у мене. Зараз перекус. О, гарячого чаю. Сонечко, погода, звісно, така весняна, весняна. Тане все. Одне думаю, як би вечором вийти ще на берег безпечно, бо там мені через траву треба проходити. Отакі, друзі. Два окунця взяв. Одну щучку грам 400 відпустив. Ну, це таке з більшого. А то все таке живцеве. Жерлиці стоять, дві покльовки було. Одна реалізована, друга, не знаю, нема. Ну таке. Так. Набрав сьогодні їдло собі, сальце, все як завжди, друзі. Так, друзі, пообідав. І що? А і ще хочу походити трошки. Ще щось пошукати, не знаю. Година в нас 20 по першій. Сонечко тане все, друзі. Ну така погодка, вітерець, гарна весняна погодка. Ну, але клюваки нема клюваки. Тих пару окунів більших зловив і все. Поки.
Не знаю, чи буду сидіти до вечора, чи, можливо, трошки раніше зберуся, бо лід став тріщати ще більше, сонечко піднялося вдень і лід став танути, танути і танути. А мені ще треба вийти на берег. Тому не знаю, чи буду до вечора, чи ні, подивлюся по обставинах. Тільки що пройшовся жерлиці, ще попідрухував живця, подивився, чи все живе. Всі живці живі, ходять. Покльовок також більше не було поки на жерлиці. Взяв, друзі, блешню. Трошки ходжу на блешню періодично, то на безмотилку. Пробую на те і на те. Ну, сьогодні дрібне, то клює і на те, і на те. Так, друзі, ходив я вже після обіду з годину часу. Можна сказати, там легенькі такі покльовочки були і все. Ну просто пройшов мільйон лунок, ну нема покльовок і все. І така в мене ідея появилася. Я маю аквабокс до своєї соньки. Взяв, вирубав палку. Зараз її на резинку прикріплю і пройдуся по тих лунках, ну може лунок 20 пройдуся, поопускаю, покручу, подивлюся, є там рибка чи ні. І якщо там було щось, то я обов'язково вставлю відео і вам покажу, чи є риба, чи її просто нема, що вона не бере. От цікаво. Так що давайте подивимось в лунки. Пройшовши лунок 15, друзі, я так ніде окуня і не побачив. Лиш отака дрібна плотвичка.
Ну що, друзі, буду я збиратися. На сьогодні все. Клювань більше немає, ні щука, ні окунь. Просто глухо. Вже в нас за 15 четверта. Сонечко, погода тепла, лід підтанув за день, друзі. Не знаю, мені ще треба вийти. Як зараз буду виходити, не знаю. Можливо, навіть познімаю, як я буду виходити. Камеру на голову, звичайно, <laughs> і буду виходити на берег, бо вже рибаків нема, один я лишився. Напевно, сьогодні було вже закриття мене зимового сезону, тому відео обов'язково виложу на канал. Яке є, таке є, що по рибі було, то було, а що по рибі було? Була щучка, відпустив грам 400, дві покльовки на жерлиці було. І по окуню пару зловив таких більшеньких, і основне отаке во дрібне, і те брало тільки до обіду. З обіду повністю глухо. Глухо, зовсім нічого, друзі. Ну, відео я викладу на канал. Рибалка як вона є, як я кажу. Кому потрібні, друзі, блешні на окуня або без мотилочки, звертайтеся, посилання, як завжди, я лишаю в описі під кожним своїм відео. Ну а, друзі, на сьогодні все. Всім добра, всім миру і все буде Україна. Всім па-па. Як отут перейти? А? Фух, якось перейшов. Фух. Ящик тягну. По льоді навіть на себе не надягаю. Чуєте, як тріщить? Ох, йокарений бабай ти. З такою рибалкою. То треба було так сидіти довго, щоб потім не знати, як то вийти. Ого, трава, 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 з трави йдемо. Бачу, лід прозорий, йде трава завжди, друзі. Минайте. Бо в траві завжди лід слабший, йо-моє. Ядрьон батон. Як би то вийти, га? Ну я сюди зранку йшов, друзі. Йду сюди назад, но тут лід ну дуже тоненький. О, блін. Так, отут між травою ще головне пройти. В траві. О, бляха. О, він просто дише. Не знаю, чи він тут мене витримає, витримав. Фу-ху-ху. Так, як там ще вийти?
До самого берега, бо тут по траві от ще є лід, ну він, блін, ну ніякий. Я там зранку проходив, там просто пічня від своєї ваги провалюється в тій траві. А от тут во. Як я тут маю зайти, друзі? Бачите? А. Як я тут маю пройти? Хрен його знає, як я маю пройти, сам не знаю. Так, а ну-ка вот тут я бачу менше трави. Може сюдою як? О, бляха! Провалився, друзі, одною ногою. Так. О! Бліна. Ну тут траві я знав, що... А, то жопа. <laughs> Дивіться. А, така рибалка. Ну тут милко. Зовсім вже не тримає. Так. О! Ну все. То вже треба так іти. <laughs> Вже і так намочився. А як я маю вийти? Фу, ноги мокрі. О, друзі, вийшов. А, намочився, звісно. Ну, таке закриття сезону. О. О. Фу-ху-ху. <laughs> Да. А вода зимна. Чую ноги так. О. Ні, а цей більш-менш сухий. Знаєте, цей чуть-чуть, а цей вон набрав лівий тільки. Той нормальний. Ну нічого. Добре, що я не провалився весь. Я і так не знав, як я вийшов. З таким льодом. Ух. Да, ноги померзли. <laughs> Ай, друзі. Там за екраном думають, ну й дурачок. Ну й дурачок. Ви що зробиш, друзі? Я як виходив, камери, телефон, все в пакет. Зав'язав плотно, пакет не дирявий, бо я знав, що в разі чого, щоб хоч не замочити апаратуру. Ну і камера на голові зараз. Вже, думаю, з головою не пішов би. В разі чого. Так. Ой, де ти чобіт?
Так, воду вилив. Зараз скоренько мені додому. Недалеко. Ах. Ну що, друзі, я на березі, так що відео точно буде на каналі. <laughs> Ну, вийшов я на берег, напевно, вже сьогодні було закриття сезону, це точно. <laughs> Не знаю, на завтра передають приморозок, але вже завтра не поїду. А там на роботі. Ну таке, подивимося, яка погода. Ну, в принципі, я дивився на тиждень, там тепло в нас у Львівській області передає. Так що як буде з рибалкою, не знаю. Жмякайте мені лайкоса. Всім па-па.